І так, приготування вареників ми почнемо з приготування ліверу. Ну, я завжди, як що, чого і скільки залишу в описі під відео. Одне серце я вже мав. І сюди ще докидаю ще таких два невеликих. Легені. Легені я буду варити окремо, а на бульйоні з м'яса і з сердець я зварю ще зелений борщ. Все, я промив гарно сердечка під водою. Вони тут зразу розрізані продаються в мене. Хто купляє цілі, то треба розрізати і всю кров'яку повимивати. І та ж історія з легенями. Все промити і ставлю варити. І м'ясо, і легені буду, і серце буду все варити годину часу. Все поставив на середньому вогні, кажу, до години часу все буде готове. Ну, легені можна трошки менше варити, але якщо вже все разом, то все разом хай і вариться собі. І я казав, що тут я буду варити ще щавлевий зелений борщ, то де серце і м'ясо я знімаю піну і зараз докину цибульку і лавровий листок. Так що ви також можете отак собі зварити, і зелений борщик буде, і пиріжки чи вареники. Все, піну я зібрав, тепер додаю таких дві невеличких цибулі і декілька лаврових листків. І, як я казав, годину до готовності. І з цього буде дуже смачний зелений борщ. Легені вже зварилися, я чуть раніше витягнув, зараз десь буду вже виключати бульйон цей. Морквинку натираємо на грубій терці. Чуть-чуть олії, так приблизно з 2 столових ложки. І обсмажуємо нашу моркву. Ну і в цій кастрюлі, де ми будемо варити. А наш бульйон проціжуємо. А серце і м'яско даємо, щоб охололо, потім будемо молоти. Як бачимо, бульйончик навіть досить гарний, не мутний. І це все буде остигати. А зараз чуть-чуть ще смажиться морква і будемо вливати бульйон. Забув показати, я ще кинув два зубчика чеснику порізаних і ще хвилинку обсмажуємо моркву з чесником. Вливаємо наш бульйон. Так як вареники це буде завтра на обід, то я все м'ясиво ховаю в кастрюльку і виставляю на балкон чи в холодильник. Ну, зараз це холодно, можна на балконі тримати. Нарізаємо бульбу і рис. Прополоснути і зараз теж будемо закидати. Кидаємо картоплю і закидаємо рис.
Трошки чорного перцю, трохи кмину і коріандр. Перетрем в ступці. Ну, можна всього додати по пів чайної ложки звичайного меленого купити. Все, всипаємо. Ну, по спеціях в цілому це вже майже все. Я ще потім добавлю вже під кінець, ну, звичайно, сіль і трошки майорану. Щавель я використовую з банки. Він просто нарізаний, залитий соленою водою і стерилізований 10 хвилин після закипання. І додаю ще 2 чайних ложки майорану. Я ще додав трошки замороженої зелені, кріп і цибулька. Все, ще хвилинка друга і готово. Ще докинув трішки кропу, зелений так зелений борщ. Ну все, буду виключати. Все, так от наш зелений борщик виглядає. Так що, це сьогодні вечеря, а завтра вам покажу обід вареники з лівером. Які ж варенички добрі будуть без шкварок. Отож, нарізаю сало і буду витоплювати сало і на ньому обсмажувати цибулю. І всередину у лівер, такі от 3 цибулинки. І підсмажу цибулю вже до подачі самих вареників. Звичайно, шкварки витоплюємо на сухій сковорідці. Спочатку розкалюємо гарно, потім зменшуємо газ на мінімальний. Всередину в лівер цибулю нарізаємо досить дрібно. Шкварочки гарно вже майже досмажилися, і я трохи відлив олії, жиру натопленого, і зараз на ньому обсмажу цибулю. А вже на самі вареники я цибулю нарізаю трошки більшими кусочками. Не чверть кільцями, а так от на половину і на три частинки. Зараз шумовкою наші шкварочки витягуємо і тут обсмажуємо цибулю. Я от люблю, коли шкварки такі от вже золотистенькі. І до цибулі я додаю трішки перцю і тим'яну. Дуже класно тим'ян пасує сюди. Ну і ця вже майже посмажена. Ну що ж, тепер треба все змолоти на такій середній м'ясорубці решітці. І в мене м'ясорубка трохи поламалася нова, так що прийшлося діставати стару. Цибулю я теж перемелюю, мені так більше подобається. Якщо ще вам буде замало і фарш буде засухенький, то можна додати ложку столову майонезу, сметани. Мелити цибулю, меліть її в процесі меління вже самого м'яса. Не в самому кінці, бо так залишиться весь жир і цибуля в м'ясорубці. А так воно вимелиться вже решта всіми складниками. Все, начинка готова, посолили, поперчили до смаку і даємо в сторону, поки хай настоюється, будемо замішувати тісто. Так, у мене порція, як я вже казав, подвійна. Того тут Не дивуйтеся, що всього багато. І яйця досить маленькі, то дав 3. Так треба 2. В порцію, яку я напишу, треба одне. І олія. Я замішувати буду в міксері. І тепер оці всі складники, перед тим як додати кип'яток, нам треба перемішати. Звичайна насадка, можна це і звичайним вінчиком зробити. Якщо ви будете замішувати вручну, то просто влили весь кип'яток, спочатку якоюсь лопаткою чи чим вимішали, а потім вже коли не буде гаряче рукам, то руками. А якщо в міксері, то включаєте його, він працює на мінімальних оборотах і заливаєте потрохи кип'яток. О, таке тісто виходить класно, не треба ні борошном підсипати, ні нічого. І чого роблю багато, бо це тісто дуже-дуже-дуже класно підходить до довшої заморозки. І пару місяців <laughs> навіть може лежати. Я раз знайшов, я з нього готував вареники, то десь місяця 4 в морозилці лежали, і тісто ідеальне просто. І люблю використовувати олію нерафіновану. Так гарно пахне олією. І, коротше, на півгодини, годину можна в холодильник його. Ну, щоб воно відпочило, але, власне, тільки в холодильнику, не так, щоб в хаті лежало. І ще плюс того тіста, його от можна приготувати і собі кожен день там варити вареники. Може в холодильнику днів 5 воно лежати, теж не псуватися. Тісто полежало і приступаємо до приготування вареничків. Я з тіста буду робити таку типу ковбаску. Ковбаску надрізаємо на такі от штучки і приплюскуємо. Тісто борошна не потребує, воно не липне, так що не пересипайте, бо потім дуже важко буде зліпити вареничко. В час можете вже поставити воду і щоб вона закипала. Тепер даєте начинку і гарно защіпаєте. Можна побавитися з цими різними формами вареників. Знімати і защипати трохи дуже важко. Зараз другий гарніше зроблю. Можна так робити.
Все, і є вареничок. Кажу, це тісто ідеально підходить на заморозку. Того я зроблю трошки більше і заморожу. Вода вже закипіла, вода підсолена, приблизно столова ложка на той баняк. І закидаємо перші вареники варити. Тут налив цибулю з підсмажену на смальці цьому, і тут зразу буду їх і перемішувати, щоб не прилипало один до одного. Варити хвилин 4-5, в залежності від величини самого вареника. Все, витягуємо і зразу сюди. Так, трошки заморозив і тут от ці, що їсти. Ну, я дуже люблю варенички, коли багато цибулі, багато шкварок. А ці от на стіл підуть вже панувати. Ой, смакота, ну аромат неймовірний. Це одне з самих улюблених тіст на вареники. У мене їх є 4, і я вам всі покажу. Ну, це от на пельмені не підходить. На пельмені я роблю трошки інакше, теж заварне. Ну, всі тіста заварні, але з тих заварних є три зовсім різний процес приготування. Так що отак смакота виглядає. Готуйте, підписуйтеся на канал. Дякую всім, хто підписався. Заходьте почастіше, пишіть дуже-дуже-дуже багато коментарів. Всім гарного дня і слава Україні!